Робота, ми, в принципі, її називаємо робота, дуже відповідальна. Це все пов'язано з міновибуховими предметами. Саме, бо, як кажуть, є така поговорка, сапер помиляється один раз.
Кажуть, що існує страшна статистика, що сапер живе на війні недовго. Це правда?
Ну, я б не сказав би, що не... є кваліфікована людина і, як кажуть, з умом він усе робить, виконує свої обов'язки, то життєвий шлях, сапер він, не сапер, ну, як <laughs> конкретика сапер, то <laughs> людина живе.
Скільки відведено?
Скільки, да, скільки йому, як кажуть, Богом віддано, щоб він прожив, прожила людина, скільки він буде жити.
А, а взагалі в тебе яка першочергова військова освіта?
Військова.
Ну саме яке, яке направлення?
Сапер.
Саме сапер, так?
Сапер, да. Я, я закінчив Кам'янець-Подільське, ще тоді вище військове інженерно-командне училище.
Ну, тобто в тебе база.
Поставили дуже багато, розмінували, може, менше, ну, так виходило, що на маршрутах, де хлопці заходили з штурмовиками, то менш безпечно було. Опять же, це і, як кажуть, заслуга наших командирів, що не так просто те саме, де знаємо, що там багато міновибухових загороджень, ті, що рашисти поставили, можна обійти, можна те саме. Нас не посилають, що от вперед і робіть, розміновуйте.
Угу.
Хлопці обходять, зустрічаються, вони убирають, все безпечно. А поставили, ну, скажу, дуже багато поставили. А такої конкретики, ну, ми не ведемо. Я вам скажу, що Рашисти, от іменно сапери, у мене така інформація, і взагалі, ну, це взагалі, тут нічого не, не дуже багато у них кваліфікованих. Ще, з, як кажуть, з тих часів,
Мгм.
то багато їх вже, звісно, слава Богу, ми їх повибивали.
Мгм.
Ну, ще лишилися, у них теж, у них спеці, тут нічого, я кажу, не, цього не забереш у них, у них дуже сильні спеціалісти по міновибуховим. Це...
Так вони ж воюють все життя, це ж.
Вони все життя воюють, і де вони тільки, і Чечня, і Карабах, і Сірія, де вони тільки не були, вони ж там теж таке все використовували.
Угу.
Тому, да, в цьому плані я кажу, що ще погано, що ми їх не всіх вибили. Дай Бог, що воно скоро таке і трапиться.
вісімдесят років після війни, досі, після Другої світової, досі вони валяються ще на полях. Як ти думаєш, скільки років повинно минути, щоб після цієї війни очистити всю землю?
Щоб цю всю землю очистити, і то, мабуть, скажу я, на мою думку, час, і то, мабуть, це ні. Мінімум годів десять, мінімум, якщо не більше.
Ну, це так, скоріше, такі самі необхідні місця і свої поля, да?
Зараз це самі необхідні місця, а так, взагалі, ну ви бачите, коли закінчилася Велика Вітчизняна війна, і, по, по, як кажуть, до двадцять другого року, там, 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 там. Це вже скільки років пройшло.
Да.
А, а з такою інтенсивністю за ці три роки, що ми з рашистами воюємо, і з нашої сторони, і з їхньої сторони, скільки використано мін, то десятками годів це все буде проходити. Самі небезпечні, да, будуть в першу чергу розміновуватися, щоб можна було і поля сіяти, і будівлі ставити нові. А те вже буде, як кажуть, ну, не скажу, що це второстепенне буде, але воно буде трошечки, в першу чергу буде вся робота зроблена всіми структурами підрозділів інженерних військ, також Де Ес Ен Ес наших. Теж є такі підрозділи, і дуже фахівці теж наші сильні. А потім, так що, ну, моя, моя думка, це, ну, мабуть, і це я назвав десять, це, мабуть, як кажуть, ні о чому.
Ну да, і це враховуючи те, що наші та карти мінних полів є, а чи маємо, будемо мати доступ до їх, до їхніх карт? Питання, чи взагалі вони їх ведуть?
Ні, вони теж, я ж я вам кажу, що де, де ми знаходилися, бувало, що ми і саперів теж е, <coughs> брали в полон, то у них є, є це. Це от, що в них теж не, за, не забереш, там фіксація в них повністю тут йде, воно ще, як кажуть, заложено з тих, з тих, з радянських часів, що воно повинно це бути в першу чергу. То,
Ну, нам залишиться їх забрати.
ну, да, нам тільки залишиться їх забрати. Ну, а багато ж, це, це, що багато і
Ну, ситуативних замінувань.
ситуації, да, може, одну ділянку показано, десь якийсь маленький кусочок, що там уже сапер сам е, вважає, що треба те саме, може, поставив, а не наніс на карту е, собі на крапиву, щоб було, то це є таке і воно буде. Тому, ну, для нас робота, я і з хлопцями розмовляв, всі, в принципі, я думаю, що хто, у кого буде бажання після нашої перемоги, я думаю, вона скоро буде, настане, то для нас роботи буде дуже-дуже багато. І не на один рік.
Сереж, і хочу поговорити з тобою про дуже больне. Про сина. Він сам прийшов служити в Арей?
Да?
Я, я навіть не хочу питати тебе, що ти відчував, ну це дурне питання. Я хочу спитати тебе про інше. Ти після цього залишився в Ареї служити. Чому? От мені здається, що я б пішла, якби не дай Бог що.
Ну, у мене таке рішення.
Ти хочеш помститися?
Ну і це.
Розкажи нам про Макса.
Ну що, обичний хлопець для себе тоді ще прийняв рішення, що я буду в батальйоні Арей служити. І це все закінчилося. У нього повернувся він додому і буквально день пройшов, він зразу в воєнкомат і буквально, <laughs> я кажу, через друг, на другий день його вже забрали в учебку. Забрали в учебку, пройшов він там навчання, більше місяця вони там навчались. І що це саме, хоча в нього відношення було все, Арея. Щоб... Ну, так трапилося, що їх не ні одного, а групу наших хлопців, які повинні бути йти в Арей, їх хотіли в другу частину забрати. Ну, як кажуть, вони по закінченні вже закінчили навчання все повністю. От сьогодні вже випуск у них, вже автобуси стоять на плацу їх, щоб забрати другу частину. Ну, вся ця група, я знаю, вони ушли, повернулися до нас в Арей.
Тобто вони таки пішли в С З Ч, да? Просто з однієї частини вийшли, повернулися до нас.
Да, да, по факту, по факту, по факту вони були у, у нас в батальйоні всі хлопці, всі хлопці. Ну, фактично вони числились в С З Ч. Хоча вони були з нами. І до самого останнього, поки вже всі ці бюрократичні питання не вирішилися на бойовішому рангу, їх вже офіційно зачислили. То він нікуди не пішов, він сказав, каже, я буду тільки служити в Ареї. Ну і е, каже, я хочу е, у тебе служити. Е, я кажу, ну, я звернувся в нашу групу персоналу, які безпосередньо цим займаються. І ну, я розумію, там я, мені відповідь була така, що нема змоги по такій-то причині. Причина, що батько командир, син підлеглий.
Так, це корупція.
Це, кажуть, корупція. Ну, яка може бути корупція, якщо ми воюємо?
Ну, да.
Яка може це? Так, значить, так. Значить, буде, каже, в другому, буде в другому підрозділі, чи в, в якій-то штурмовій роті, каже, без питань. Е, ну, я знаю про це е, е, наш комбат, македонець, він знає за в батальйоні все повністю. Це воно так і повинно бути. Ну, от, откуда-то він знав і за це. Як то ми з ним е, зустрілися, мені комбат каже, Ян каже, ти його забираєш до себе. Я кажу, Михайлович, плюс я зрозумів. Ну, мені була така відповідь, що це корупція. Ну, комбат у нас прямий мужик, сказав конкретику, каже, він буде служити у тебе. А потім далі ми просто продовжуємо розмову з ним, він каже, я просто тебе знаю.
Що хоч він у тебе буде, але він у тебе на дивані лежать не буде.
Пуску то не даси.
Я, тому я, каже, його направляю до тебе в підрозділ служити. Тому що знаю тебе. Якби у мене була друга думка, то він би був в другому підрозділі. А так, моє рішення командира отаке, що він буде служити у тебе. В Плехово їх завели, і першочергово там, е, як, ну, що ще кажуть, і чуйка, командирська чуйка присутня і в комбата, і в наших заступників, що треба зробити е, в Плехово позамінувати всі дороги, щоб їхня броня не заходила. Хоч, хоч вони вже підходили туди, але де наші хлопці, вони не заскакували. І група зайшла, я їх, виходить, теж, вони вночі вони заїжджали, а заїхали, їх добре все завели, вони з мінами зайшли туди, все повністю. Група розділилася, два чоловіка, ну, ділянка дуже велика була, хлопці розділилися по два чоловіка, бо по одному чоловіку сапери вони теж не працюють, а <coughs> мінімум по два чоловіка. Два чоловіка одну ділянку мінували, дороги всі замінували, друга група другу. Роботу виконали, молодці. Ми вранці опять вже, як можна було, підняли нашу птичку. Вона пролетіла, все подивилися в очі, все, все чудово, все зроблено роботу. Я кажу, що, от, що ще в наших командирів чуйка, скажу, що і буквально та, да, в цей же день, тільки трохи пізніше, пішли рашистські Б Т Р. І один, у нас ще навіть відео є, підірвався. А потім трошки через, буквально через пару днів там хлопці де другу ділянку замінували, там іще один підірвався. Комбат на нараді похвалив, сказав, що хлопці відпрацювали добре. Дав наказ буквально ж на нараді, щоб я подав списки групи, яка там працювала.
і зробила роботу на нагороди. Ця група буквально ще дня три там були, вже бої були, все, там вони не, не закінчувалися, ну, <coughs> хлопці допомагали штурмовикам, все, я знаю це. І через, буквально через три дні у нас була така змога, щоб заїхала наша коробочка, зробила евакуацію. Забрали поранених хлопців, мої хлопці на першу ділянку, де хлопці працювали, зайшли, залізли вони в броню, виїхали, треба було стати на другій ділянці, де там ще два сапера були. Ну і як там трапилося, що трапилося, в общем, броня стала, і ай пі ві-дрон, і з групи, виходить, в мене один чоловік лишився. А я якраз в цей час був, це все, як кажуть, мої вуха чули, я це все по стріму бачив, як це все скоїло. Ну,
Ой-ой-ой.
так що це так воно це сталося. Ну, а запитання, що чому я не уйшов, я не можу уйти. По-перше, тут служив мій син. Ну і взагалі з цього батальйону я сказав, я тільки звільнюся після перемоги. Я, яка теж практично батальйон, практично був вже сформірований, ну, ще не до, до кінця, я прийшов
Да, ти майже від самого початку.
з самого початку, тому я з цього батальйону нікуди, нікуди не, пі-, не перейду і не уйду. До самої перемоги. Що там трапилося, да, це вже моє особисте, але я для себе таке прийняв рішення, що я не уйду, буду далі виконувати свої безпосередні обов'язки зі своїм підрозділом, зі своїм батальйоном. І цю, як кажуть, тему ніхто взагалі, починаючи від командира батальйону, не піднімає. Я їм вдячний за це. Бо всі знають, що я з цього батальйону нікуди не уйду.
Хоча якби ти списався, то всі б зрозуміли.
Я розумію, да, і ніхто б мене не осудив, бо я теж, ну, я ще раз кажу, я прийняв для себе таке рішення.